Розділ сто сім. Непідписаний документ один. Коли вона почула ці слова, вигин красивого обличчя Сісяє розширився у посмішці. Вона деякий час тихо спостерігала за Шень Ює, а потім повільно підвелася. Я піду подивлюся на кухню. Сяє щойно підійшла до входу на кухню, коли відчула спокусливий аромат, що наповнював повітря. Вона злегка підняла голову, і її зустрів вид на вузьку спину Шень Венни. Незважаючи на те, що їй перевалило за п'ятдесят років, Шень Венна добре підтримувала себе і все ще виглядала привабливо для літньої жінки. Виглядаючи досить молодою, вона була схожа на Сісяє. Коли мати й донька стояли разом, вони були схожі на сестер. Ти повернулася. Коли вона помітила Сяє, що стоїть прямо позаду неї, Шень Венна раптом обернулася. Вона уважно розглядала її, і в її холодних очах щось зрушилося. «М-м-м», тихо відповіла Сісяє, а потім повільно підійшла, щоб помити руки. Останні кілька днів у школі були канікули, і твій дідусь теж менш зайнятий. Якщо ти вільна, тобі варто частіше приходити додому, щоб відвідувати дідуся та супроводжувати його. Він сумує за тобою. Сказавши це, Шен Венна помішала овочі в сковорідці. Зрозуміла, звично відповіла Сісяє. Коли вона почула це, Шен Венна раптом злегка насупилася. Вона подивилася на Сісяє, яка відкрила кран поруч із нею, тихо мила руки. Шен Венна безсило зітхнула всередині. Її донька була дуже схожа на неї, однаково апатична й уперта, не бажаюча визнавати поразку. Вона подумала про це, перш ніж закрити кран, і раптом тихо сказала. Позавчора він мене шукав.
Що? Шен Венна відвела свій погляд і, сказавши, продовжила смажити гарячу кислу подрібнену картоплю. Сісяє випрямилася й повільно повернулася, тихо дивлячись на худу спину Шень Венни. Вона довго мовчала, а потім спокійно сказала: «Батько…» Коли вона почула свою доньку, тіло Шень Венни на мить напружилося. Її рухи теж різко припинилися, ніби якийсь мотор у ній зупинився. Він сказав, що в п'ятницю відбудеться церемонія заручин Сісіньї та Ханіфена. Тому він хоче, щоб я була присутня. І навіть сказав, що здоров'я дідуся погіршується. Що б ти не вирішила, я тебе не зупиню. Через деякий час Шень Венна раптом обернулася. Її трохи тьмяні очі дивилися на Сісяє. Сяє, справа між мною та твоїм батьком трапилася лише тому, що ми не знали, як добре керувати нашим шлюбом. Але це стосується не всіх. Незважаючи ні на що, не відмовляйся від права боротися за своє щастя. Ти розумна дитина. Ти повинна знати, що я маю на увазі. Сісяє на деякий час замовкла, а потім кивнула. Я зрозуміла. Шенвенна тихо зітхнула і на мить замовкла. Потім вона продовжила. Я бачу, що Му Юйчен дуже добра людина. Що стосується Ханіфена, просто забудь про нього. Незалежно від того, скільки бурь ви разом пройшли, коли виникають нові стосунки, ми повинні вірити в них. Наскільки сильні ми можемо бути? Ми просто жінки. Якщо є гарна, мила людина, яка готова дарувати вам любов і турботу, чому б нам не прийняти це щиро? Слухаючи, Сісяє раптом відчула, як у її грудях набираються емоції, і вона подивилася на Шень Венну. Їй хотілося запитати, оскільки вона знала цей принцип, чому вона всі ці роки була сама? Коли ці слова мали вирватися, вона придушила їх. Тепер, коли все так, навіщо їй знову відкривати старі рани?
Вона мовчки спостерігала за Шен Венною. Хвильку завагавшись, вона більше не продовжувала цю тему. Натомість вона згадала причину, чому Сісіньї шукала її раніше. Мамо, тоді, коли ти розлучилася з батьком, він віддав тобі двадцять відсотків своїх акцій Юеїн. Цей документ, він досі з тобою? Коли Сісяє закінчила, Шень Венна здивувалась. Вона різко повернулася і подивилася на Сісяє. Чому ти раптом запитуєш про це? Вона майже про це забула. Вони все ще з тобою? Сісяє знову тихо запитала. В її погляді було незбагненне мерехтіння, що ускладнювало вгадування її думок. Шен Венна довго дивилася на неї, а потім кивнула. Вони все ще зі мною. Мамо, я хочу двадцять відсотків акцій. Ви можете підписати? Блискучі очі Сісяє сяяли деяким очікуванням, коли вона мовчки дивилася на Шень Венну. Шень Венна замовкла, її очі спалахнули темрявою, але вираз її обличчя залишився байдужим. Вона подивилася на Сісяє і, здавалося, щось зрозуміла. Тебе теж шукали? Мамо, ви знаєте про це? Запитала Сісяє. Шен Венна спокійно кинула овочі. Якби тебе не шукали, ти б раптово не запитала б мене про них. Спочатку закінчи мити овочі. Приходь до моєї кімнати після вечері. Прямо сказала Шен Венна, після чого розмова між матір'ю та донькою закінчилася на цьому. Вона допомагала Шень Венні і була зайнята на кухні близько години. Нарешті вони закінчили готувати вечерю. Насправді це виглядало досить розкішно. Коли Сісяє вийшла з кухні, щоб подати їжу, вона здалеку почула радісний сміх Шеньює. Ах, Чен, твої шахи, безперечно, набагато кращі, ніж у тих двох старих із родини Му. Яка рідкість! Я не очікував, що ти також знаєш китайські шахи.
Мало хто з молодих людей знає. Навіть Сяє цього не знає. Я багато разів навчав її. Але щоразу вона знімала свій хід на півдорозі. Насправді її манери в грі в шахи не чудові. Але ця дівчина грає в го досить пристойно. Вона майстер з деякими хитрощами в рукаві. Навіть я не зрівняюся з нею. Вона завжди грає з вами в шахи, дідусю? Почувся глибокий спокійний голос Муюйчена. Потім луною пролунав різкий стук падіння шахової фігури на дошку. Ваша черга, дідусю. О, гаразд, дай мені поглянути. У мене небагато захоплень. Як і твоя бабуся, я іноді граю в шахи. Останнього разу, коли твоя бабуся ще була поруч, мені все ще було з ким грати. Але коли вона пішла, у мене не було з ким. Тож Сяє стала моїм товаришем по шахам. Сказав Шеньює, дивлячись на шахову дошку. Коли ви вільні, ви можете піти пограти в карти чи шахи і провести час з дідусем і бабусею. Тепер, коли вони вийшли на пенсію, у них теж не так багато захоплень, щоб проводити час вдома. Припиняйте це. Готуйтеся до вечері. Сісяя поставила посуд на стіл і покликала дует, який грав у шахи на журнальному столику. Коли він почув її голос, Муючен повільно обернувся, щоб поглянути на неї, і спокійно їй усміхнувся. Потім він простягнув руку, щоб допомогти Шеньює піднятися. Давайте спочатку повечеряємо, дідусю. Добре, ми продовжимо знову після вечері. Ах, не потрібно пакувати це, не потрібно, сказав Шеньює тітці Сю, яка збиралася прибрати, перш ніж він підійшов до обіднього столу. Через деякий час уся родина сіла разом. Побачивши Шеньює, який сяяв і змусив Муюйчена випити, як два приятелі, Сісяє не змогла не нахилитися до нього та тихо сказала йому на вухо. Здається, ти дуже подобаєшся дідусю.
Ти справді добре вмієш догоджати людям.